Зніму пшеничку. Якщо ви будете що чуть, бо такий вітрюган дує. Це в цьому місці, де я знімав весною коло посадочки. Так, це наша пшеничка. Бачите, результат. Дощів немає. Колос викинула. Оцвілася. Всередині вже воно починає низ жовтіть. Ось, бачите. Тріщини такі. Не знаю, що вам і розказувати. Нема натхнення. Ну, масу вигнало капітально. Ось вже я стою, мені по одне місто. Коротше. Цвіт капітальний, такий темний. Це вона трошки посвітліла, що колос виклала, то взагалі чорна стояла. Сліди наші після оприскування буквально й заросли, можна сказати. Скільки бризкали. Ось, дивіться, колос. Один коло одного. Такі діла. Пробував довбатися в зернинки, щось трошки молочко є. Ось зернинки вже образовуються. Зернинка. О, молочко там воно вже починає образовуватися. Ну, а тільки ж воно є там маленька зернинка вже, зародок біленький. Ось. Біленький зародок, воно зернинка. Де вона? О, зернинка, бачите? Оце зерниночка така. Кашка, коротше. Ну. Яка сила в стеблі є, та й буде зерно, я так думаю. Там, а там що буде, те й буде. Якось все, що робиться, так лучшему, я думаю. Не везет нам в жизни, повезет в любви. Так, поїхали далі. Капітально. Тут, я ж кажу, будемо косити, будемо бачити, що де ті підживки помогли чи не помогли. Ну, коло посадки должна бути лучше, ну вона трохи й хуже. Бо я тут, я ж кажу, я ж вам розказував, менше підживляв. Ну, зараз нічого не поймете, тут ось навіть вона трошки й нижче. Ось, бачите, жовтіша, нижча. Ось, дивіться.
Ну, тут тільки касом підроб, підживлена, а підживками практично щось там раз. Раз підживлена, бачите, тут і рідше. І коло посадки ж должна лучше бути. А сюди ось явно даже фон лучше, колосок в колосок. Типа рівніше. Рівніше. Вже таку волну гоне. Капітально, конечно. Без доща. Я ж кажу, я цей рік може і урожая не буде, ну зато буде, як вам сказати, наука і опит. І опит, я кажу, опит саме головне, саме головний, саме головне багатство. Я ж кажу, бо кожен рік щось учишся, учишся. І все одно, я ж, опит прибуває, ну, ну все одно. Опит саме головне багатство. На той рік, якщо буде, дай погода, вже ці ошибки виключимо. Ну, скажу. Пшеничка все, дивіться. Та ну. Я кажу, оцвілася. Колоски, да, я кажу, да, по маленьких колосках і зерно буде, ось воно вже є. Вже є. Тільки що, звісно, щупле буде. Ну, вже ось пробуєш, воно вже тверденьке. Тверденьке, тверденьке, ось кашка лізе. Молочко, так. Фу. Благополучно. А в других людей, я ж кажу, там треба буде, ну там я вам знімав, показував, що там може бути. Наполовину хуже. Наполовину хуже. А якби дощі були. Якби, якби. Я ж кажу, цей рік, я думаю, хай навіть не такий урожай буде, але зато опиту, опит, можна сказати, безценний. Груз і товар. Не, як не товар, а опит, який є у мене, він безценний. До свидання.